Невдалий розіграш від нього. Перехоплює Нодар Кацитадзе. Він на чужій половині вже. Кацитадзе. Перехоплює Зінчук. Старт від нього. Зінчук іде центром. Небезпечно може бути. Зінчук. Зінчук відправляє м'яча він у ворот. На п'ятій хвилині Технарі виривається вперед. 1-0. На користь команди Влад. Обіграли з рахунком 5-3 ноосферу. У поєдинку однієї четвертої. Тут ще один момент для Tech United, і вони знову забивають. Технарі, друзі, другий гол. Максим Зінчук, ще один м'яч. Кацитадзе 2 в 1. Штрафний було розіграно Перуном. І Космина, Космина момент. Яременко прострілює. Моменти. Третій влітає, друзі. Перуна на 13-й хвилині. Олексій Топал троє перевагу на користь Tech United. Господарів Космина із лівої бровки на Нодара Кацитадзе з лівої. І Баташов, друзі, закотив м'яча у ворот. Маємо четверту хвилину по перерві і ще одне взяття воріт у цьому поєдинку. Помчав він назад. Дмитро Колєснік уже вводить для Гаделі. І м'яч опиняється у воротах. Tech United, друзі. Євгеній Курочка на Нодара Кацитадзе. Олександр далі віде мінятися. П'ятим знову виходитиме Антон Садовой, а тим часом удар у ствір.
Кацетадзе. Фол проти нього зафіксовано. Знову емоції Нодара Кацетадзе. Невдоволений він, друзі, суперником. Дев'ятий номер Перуна. Рефері. Садовой. Кацетадзе. Антон Садовой центром. Андрій Вавриш. Курочка моменти. І з ауту Космина. Кацетадзе. Садовой. Вавриш. І Нодар м'яч на лівій удар. І ще один перекиданий фол також ішов у бік воріт колективу номінальних господарів Перун. Сумарно 2 у колективу Дмитра Косьмини. Зараз він із м'ячем. Косьмина. Косьмина доставляє Садовой. І він вражає ворота Дмитра Колєсніка. Перший м'яч на дистанції звітного поєдинку від Перуна. Дістав санкцію, просить підвестися Давида Гаделію для технаря Гаделії. Цей гірчишник. І технарі на межі шостого фолу. З правої. По сигналу Євгеній Курочка. По попередженні пробиває Євгеній. Ще одна очна історія підопічних Олександра Кульши із вищої ліги проти нереальних Івана Шарковського. Цікава дуель, і будемо говорити, що нарешті вони вже з'ясують, хто сильніший. Бо в цьому форматі нічиєї не може бути. В будь-якому випадку буде переможець. А в будь-якому випадку буде переможець. А в нас і ще один гол влітав щойно у звітному поєдинку, друзі. Це був шостий від.